Скажіть, яка вона для вас? Рідна. Рідна, молодець.
Ніжна, барвиста, солов'їна. Саме такою є наша мова. Недаремно українська вважається однією з наймилозвучніших мов світу. З нагоди Дня української писемності та мови у Центральній дитячій бібліотеці Павлограда пройшов захід для першокласників.
Ми влаштували такий захід для дітей. Це перший клас, друга гімназія. Вони ще дуже маленькі, тому ми трішечки розповіли їм про українську мову, яка вона, основні факти, і перейшли до майстер-класу.
Захід почався із підбору прикметників асоціацій до української мови, після чого діти мали змогу зробити із паперу українську хатинку, каже пані Вероніка.
Вони використовують прислів'я, і робимо ми українські хатинки, котрі потім передаємо громадській організації «Персона», і вони передають ці хатинки вже хлопцям на фронт.
У додаток до цих хатинок будуть також і листи з побажаннями, які напишуть більш дорослі діти, додає працівниця.
Взяли його до рук. Це контур хатинки. Вам потрібно буде взяти та приклеїти, у вас у кожного є клей, такий багатокутник. Ви будете його загибати по ось цим лініям і потім приклеювати цей так званий, така кишенька буде для листа. Зрозуміли?
Нагадаємо, цього року День української писемності та мови вперше відзначатиметься 27 жовтня. Це пов'язано із переходом на новий церковний календар. У цей день відбудеться щорічний радіодиктант національної єдності, до якого зможуть приєднатися усі охочі. Данило Трохименко, Ігор Брова, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК.